Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для нашого народу, щоб Бог захистив, зупинив все це зло, простив і спас наш народ. Ну найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана в тій святій Євангелії. Господь Ісус Христос, Він приходив на цю землю кликати до покаяння не праведних, а грішних. Ну чи є серед нас праведні люди? Ісус Христос, Він помер на хресті за грішних людей. Він заплатив повністю, проливши святу невинну кров за наші гріхи на Голгофському хресті. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву, як заради нашого оправдання. І тепер кожна людина, яка щиро покається і від усього серця увірує в Господа Ісуса Христа, Бог її простить і дарує життя вічне. Як написано, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус сказав, вам необхідно родитись згори. Кожній людині потрібно родитися згори, щоб потрапити в Царство Небесне. І коли людина народиться згори, то вона зможе вже жити так, як вчить Господь. А Господь вчить. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже своєму братові рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненій. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу, і хто з відпущеною повернеться, той чинить перелюб.
Зупинка площа сімсотріччя Львова. Наступна зупинка проспект В'ячеслава Чорновола.
Ще ви чули, що було стародавнім наказане:
The next stop В'ячеслава Чорновола Avenue.
не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом.
Шановні пасажири, у всьому громадському транспорті Львова діє безоплатна пересадка впродовж сорока хвилин із транспортною Леокарт.
А я вам кажу, не клястеся зовсім, ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжком для ніг його, ані містом, бо воно царя великого.
Ви можете безоплатно здійснити пересадку на інший автобус, трамвай.
Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосини ти не можеш учинити білою або чорною. Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні, а що більше над те, то від лукавого. Господь Ісус вчить нас так жити, як це угодно Йому. І кожна людина, яка покається в своїх гріхах і прийме дар Духа Святого, вона зможе так жити. Вона потрапить до Бога в Царство Небесне. Яка людина відкидає Ісуса Христа, вона буде платити сама за свої гріхи.
Вірити в Господа Ісуса Христа, вірити в Його любов. Бог є любов, Він любить нас і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ісус Христос, Він єдиний шлях до Бога. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, бережи наш народ, помилуй і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, міцного вам здоров'я. Во ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.